Гетьман. Якість загартована часом.
Білий дім зараз розглядає можливість приєднання Зеленського до зустрічі на Алясці, де Трамп повинен зустрітися з Путіним. Принаймні про це пише NBC News. А взагалі, як можлива така зустріч про Україну без України, я собі погано уявляю. Тож, чи не є, на вашу думку, це просто зустріч для того, щоб домовитися без нас? І чи можлива там присутність Зеленського насправді, на вашу думку?
Взагалі, логіку такої зустрічі зрозуміти досить складно, тому що на даний момент вона виглядає вигідною тільки для Путіна. Він отримує, в принципі, все, що йому зараз потрібно. Він затягує в час в чергове. Це ж було вже. Тільки тоді він використав Стамбул для того, щоб уникнути ультиматуму спільного європейських і європейсько-американського. Після цього, хоч в Стамбулі нічого не вдалося, знову Трамп зараз новий ультиматум висунув, і знову він запропонував іншу історію. Тепер вони зустрічаються на Алясці. Тобто санкцій зараз для Путіна не буде, він відтягнув час раз. Друге, він показав, що він вийшов з міжнародної ізоляції, він зустрічається з президентом США ще й на території США, але не просто на території США, а на Алясці. Російські пропагандисти вже розганяють це як велику перемогу, що от Аляска – це американець російського походження, це наша ісконна земля, і дуже символічно, типа, що перемовини відбудуть там, бо родная земля сил добавляє. Ну, коротше, там несеться просто люта перемога на Росії.
Продана родная земля колись, я так додам <laughs> цю ремарочку, продана одноразово американцям.
Ну, але то ж, знаєте, то їх, ну, історія ж в тому, як вони це продають зараз своїй аудиторії.
Ну так, звісно.
Не в тому, як є воно насправді. І, можливо, і задум був такий у американців зовсім інший, щоб таким чином принизити Росію, показати, що от Аляска наша, це от колись ми забрали у вас її, тепер... Але я не думаю, що воно насправді так спрацює, тому що воно не те, щоб сильно у американців відгукується, бо для них це не було ніколи якимось таким принциповим моментом перемоги над Росією. Це у росіян там комплекс меншовартості, і вони за це б'ються вже скільки років, а у американців, ну, це звичайна історія. У них там, вони ж не говорять про історично, як вони там забрали Каліфорнію, Техасу, Мексики, у них немає якогось там якоїсь окремої пихи з цього приводу, тому що, ну, так формувалася їхня країна. Тому там такого з боку Америки немає. В цьому плані перемога на стороні Путіна. До чого вони можуть домовитись?
Американці з самого початку, як ми розуміємо, невірно зрозуміли посил росіян, неготовність їхню, і запустили цей процес щодо зустрічі. Коли ситуація стала, коли там Віткофф, очевидно, проспався і ще переговорив знову з росіянами, і зрозумів, що він зовсім не так інтерпретував ті слова, які почув. І зараз щось їм потрібно робити, тому що зустріч наближається до провалу. Насправді для американців, ну як і для нас, власне, було б добре, якби вона взагалі не відбулася. Тому що я поки що не маю жодних, не бачу жодних серйозних підстав вважати, що вона може закінчитись якимось успіхом. В найкращому випадку все залишиться як є, і вона просто буде витратою часу, але це в найкращому випадку. В гіршому випадку це може завершитись дійсно, дійсно катастрофою для усіх. І репутаційною, і політичною, і потенційно навіть військовою.
Насправді цього би не хотілося, і я думаю, самому Трампу теж. Я не думаю, що він хоче втрачати якісь власні бали. Я тут сьогодні згадувала протягом ефірних годин про те, що він дуже часто нарікає, що у 2014-му Крим віддали без єдиного пострілу, але нині начебто готовий віддати ще 30% Донбасу просто без єдиного пострілу повторно Путіну. Наскільки Трамп може на таке піти, на вашу думку, от гіпотетично, вірогідність, і наскільки Європа може його від того відмовити?
Трамп може собі уявляти все, що завгодно. Він не має повноважень погоджуватись на будь-які сценарії. Його ніхто на це не уповноважував, він не має права. Він може собі думати, що це робоча схема, він може це з кимось обговорювати, але домовлятись він про це не може, про українські території, ніяк, абсолютно. Навіть президент України не може вирішувати за території українські. Це питання національного референдуму, це питання ратифікації потім Верховної Ради і так далі. Ну, навіть Зеленський не може нічого там вирішити, підписати і погодити це. Тому це все розмови ні про що. Те, що навіть от, якщо ми уявимо, якби дійсно існувала ця концепція обміну територіями, про яку говорили, що там частину окупованих територій з Сумщини, чи Харківщини, чи Херсонщини продають в обмін на неокуповану частину Донбасу. Тобто ми раптом маємо обміняти одні українські землі на інші українські землі. Росія не йде по факту на жодні поступки. Вона для себе виграє те, що здобуває Донецьку область в адміністративних кордонах і все. А як це виглядає для нас? Як ми це комунікуємо зі своїми людьми? Ну, от, уявімо, що ми погоджуємося на це і робимо, тобто не визнаємо ці території російськими офіційно, так, але проводимо ось цей обмін.
Тобто ми приходимо на Донеччину і кажемо людям: дивіться, ви тут живете, тут ваші домівки, ви українці, але ось є тут українці Харківщини, і Сумщини, і Херсонщини на окупованих територіях, які для нас більш важливі. І ми домовились з росіянами, що вони йдуть з цих територій, але ваші домівки ми віддаємо росіянам. Вас ми віддаємо росіянам. Отак от одних кріпосних передаємо. Як це взагалі, в принципі, можна реалізувати адекватно? Єдиний реальний сценарій, адекватний, який може бути зараз, за тих обставин, в яких ми опинились, це зупинка по лінії розмежування, встановлення режиму припинення вогню і початок перемовин. І вже в процесі перемовин про щось домовлятись. Бо те, що йде зараз, це якісь недоперемовини. Всі бігають з якимись своїми ідеями і пропозиціями, вони не опрацьовуються, вони нікуди не рухаються, не відбувається жодного прогресу. Про що ця зустріч? З яким бекграундом виходять американці на цю зустріч з росіянами? Чого вдалося досягнути за ці понад півроку президентства Дональда Трампа? Вони не виходять в сильній позиції, тому що вони виходять як балаболи, як слабаки, які вже декілька разів обіцяли санкції, обіцяли тиск, і в результаті нічого не трапилось. Путіну достатньо, йому вже перемога навіть буде сама зустріч, навіть якщо вона завершиться безрезультативною, це буде вже перемога для Путіна. Для Трампа самої зустрічі недостатньо, йому потрібен результат. А результатом там просто і не пахне.
От насправді зараз Нью-Йорк Таймс пише, що європейці начебто стурбовані тим, що Трамп і Путін самі дійдуть угоди, а потім спробують нав'язати це Україні, але ми маємо конституцію, як нам можна це нав'язати? У мене теж питання. А що стосується форуму в Британії, на якому був присутній, зокрема, Джей Ді Венс, так, і там відеозв'язком, з того, що я бачила, долучилися і Марко Рубіо, і Кіт Келлог. І, власне, якраз отам та контрпропозиція, яку начебто погодила Україна, за даними теж закордонних ЗМІ, тобто це поки що неофіційно, я так розумію, про те, що от якраз там дзеркальний обмін територіями, гарантії майбутнього вступу України в НАТО, тощо, тощо. Я думаю, ви бачили ці пункти. Взагалі, що ви думаєте про результативність чи нерезультативність цієї британської зустрічі?
Ну, поки що, якщо чесно, Європа не радує в цьому плані, звісно, тому що виглядає так, що у них є розуміння всього, що відбувається.
Вони це добре розуміють. Тобто там немає ілюзій, там те, що вони виходять і говорять публічно, це не зовсім відповідає дійсності. Звісно ж, вони не вважають Трампа там великим лідером, не покладають на нього серйозних якихось сподівань, що він там приведе до досягнення миру і так далі. Просто вони всі обрали стратегію підігравання йому. І думають, що так їм вдасться досягнути своїх результатів, що вони от зможуть ним маніпулювати, ним керувати і так досягати свого результату. Але поки що за весь період другої каденції виглядає так, що це вміє робити тільки Путін. Як би там хто не намагався, як би що не робив, результати вони не здобувають. А у Путіна це виходить зробити. Ну, заява в цілому хороша вийшла, так, європейських лідерів про те, що тільки Україна буде вирішувати, ніхто не має права тиснути на Україну. Але ну, вона така, знаєте, дуже соєва. От прям така, ну та шлях до миру в Україні не може визначатися без України. Ми залишаємось відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Але що ж це тоді там поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. А це дуже правильний контекст, що саме, ну, принаймні, від цього можемо відштовхуватись. Але в цілому, хоч позиція правильна, але досить така беззуба. І я не бачу, як їм вдасться, якщо раптом ця зустріч відбудеться, а вона, повторюсь, може ще не відбутись, то я не бачу, щоб у них вдалося цю позицію Трампу якось нав'язати і продати. Трамп – це не та людина, яка дотримується плану навіть на переговорний процес. Він ніколи так не робив і не робить зараз тим більше. Тут варто лише пригадати його перемовини з Кім Чен Іном. Якщо пам'ятаєте, під час його першої каденції він їздив в Північну Корею, зустрічався з Кім Чен Іном. Зустрічався, вони там з ним спілкувались, а тоді ще у нього була адекватна адміністрація, пам'ятаєте, так? Тобто це не були...
Так, звісно, інші люди.
Да, це, ну, Віткофф там би хіба що, не знаю, каву би приносив в той кабінет. І незважаючи на те, що була ця сильна команда дорослих людей, професіоналів, міжнародників, політиків, і у них була стратегія, Трамп сів говорити з Кім Чен Іном, і Кім Чен Ин такий: слухай, а мені дуже не подобається те, що ви проводите спільні навчання з Південною Кореєю. І Трамп такий: а ми не будемо проводити. І Південна Корея така: що? І перемовники такі: що? І все. І в результаті справи з Південною Кореєю погіршились. У Сполучених Штатів Америки прийшло багато часу на те, щоб налагодити ці взаємовідносини.
Північна Корея не збавила обертів і там і доробила свої міжконтинентальні балістичні ракети, і ядерну програму розвинула. Тобто результатів це не дало. Ну і показало, що, як казали тоді його радники, які на той момент з ним працювали, що вони були просто шоковані, що у них була покрокова стратегія, у них був план, від якого вони не мали відходити. Але Трамп просто на це начхав і зробив так, як хотів. Тому і в цій ситуації, знову ж таки, це було вже. Це ж було вже. З тим самим ультиматумом, який разом ми з європейськими лідерами і Сполученими Штатами Америки надсилали Росії. Пам'ятаєте, там Макрон ще Трампу дзвонив тоді, вони так поговорили, і всі такі: "Вау, Америка погодилась, висилаємо спільний ультиматум, і що?" І от знову ми приходимо до цієї точки, з якої починали.
І знову майбутнє для нас дуже туманне, тому що я, наприклад, не розумію, як надалі мають розвиватися події, окрім зрозумілих і конкретних для України, тобто почати з припинення вогню, так, провести тристоронню зустріч, а то й чотирьохсторонню за участі європейських лідерів для того, щоб взагалі щось обговорювати. Поки що, ну так дійсно для мене не зрозуміло, як це все буде рухатися надалі. Хотіла з вами ще поговорити про фінансування України. От зараз маємо новину, що Україна начебто отримає урізаний транш від Євросоюзу. Юлія Свириденко і прес-служба Ради ЄС повідомляють про те, що ухвалено рішення про надання Україні трохи більш ніж 3 мільярдів євро в межах Ukrainian Facility, так, але урізаний транш. Наскільки це пов'язано з тими подіями, які ми бачили всередині країни, зокрема з протестами на картонках і з необранням, наприклад, Цивінського на посаду довгий час?
Важко сказати, це може бути теоретично пов'язано, але поки що ми не маємо якоїсь підтвердженої інформації з цього приводу. Дуже невдалий час, звісно, обрала наша влада, щоб спробувати поекспериментувати з демократією. І наслідки, на жаль, нам доводиться досі пожинати, навіть якщо ця конкретна ситуація не пов'язана з протестами, які ми бачили, то в цілому репутаційні проблеми, які ми отримали, вони будуть тягнутись. І от зараз, коли нам потрібна максимальна єдність з нашими партнерами, максимальна підтримка від європейців, яка тільки можлива, що це має бути повна консолідація. Ми не можемо розраховувати на той рівень консолідації, на який могли до цих кейсів, тому що десь там воно у нас вже забулось, змирилось, зрослось, але в Європі такі речі дуже сильно запам'ятовуються і беруться до уваги.
Якщо говорити мовою цифр, спікер Єврокомісії Гійом Мерсьє заявив, що для отримання 4,5 мільярдів ми мали впровадити 16 реформ, але Україна впровадила лише 13 із зазначених. І, власне, в зв'язку з цим розмір траншу було зменшено. Щодо Дональда Трампа, у нього не лише турботи щодо зустрічі на Алясці майбутній, яка відбудеться чи не відбудеться. Хочу з вами ще поговорити трохи про Китай та Сполучені Штати Америки в контексті торгових війн, які розв'язував Дональд Трамп, і того, що відбувається зараз. Бессент веде перемовини із китайською стороною вже певний час напередодні майбутньої зустрічі Дональда Трампа з китайським лідером. І зараз повідомляють, що Китай дуже тисне на Сполучені Штати Америки для того, щоб вони знизили обмеження на переправляння експорту HBM. Що це таке? Це чіпи. І я так розумію, що чіпи, які задіяні, мікросхеми пам'яті, які є ключовим компонентом для створення чіпів штучного інтелекту. Про це нам повідомляє Financial Times. А я би хотіла з вами дати більш широку ретроспективу на те, що зараз відбувається між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, скільки проблем там має Трамп.
Там проблем більш ніж достатньо, тому що, знову ж таки, він продемонстрував відсутність системності і стратегічного підходу. Бо коли він розпочав ці всі тарифні війни з усіма і одночасно, він не прораховував наслідки, в першу чергу не прорахував наслідки такого протистояння з Китаєм і ступінь залежності Сполучених Штатів Америки від Китаю. Тому що, як ми побачили, Штатам довелось дуже, дуже довго і активно підштовхувати Китай до якоїсь угоди, щоб відновити цю економічну співпрацю, щоб знову почати отримувати рідкоземельні метали, від яких вони виявилися надзвичайно сильно залежними. Так, і вони тільки цього досягли. І думали, ну от зараз знову ситуація за цим ультиматумом була, коли треба було щось зробити, ну вони вирішили зіскочити. І зараз вони посилили Китай чим? Тим, що замість того, щоб домовлятись з Індією, замість того, щоб провести з ними якісь перемовини і дійти до згоди, до Індії, яка в принципі дуже західно орієнтована, орієнтована на Штати, орієнтована на Європу, яка орієнтована на те, щоб забрати роль світової фабрики у Китаю. От замість того, щоб взяти Індію максимально ще від Китаю відтягнути, домовитись з ними, що вони зробили? Вони наклали оці додаткові мита на Індію ще до завершення, в принципі, ультиматуму. Тому тут можна сказати, що це не прямий зв'язок, хоч вони розповідають про те, що це через те, що Індія купує нафту у Росії.
І чого вони досягли? Вони досягли того, що Моді вперше за 8 років зустрінеться з Сі Цзіньпіном ще й у Китаї. Ну, просто уявіть, вперше за 8 років Моді їде до Китаю. При тому, що Моді і Сі ненавидять одне одного. Вони раніше навіть на різних міжнародних форумах і самітах або не були присутні одночасними в той день, або були в різних приміщеннях, вони ніде не пересікались. А якщо десь пересікались, то навіть не стояли на фотографіях поряд і не спілкувались. Але тепер Трамп ось таким своїм мудрим, геніальним стратегічним рішенням призвів до того, що Індія зближається з Китаєм. Це може стати дуже-дуже великою небезпекою.
Тим більше ми дуже багато бачили публікацій, які містили протиріччя. То Індія не купує російську нафту, то Індія знову купує російську нафту. Потім ні, не купують тільки державні підприємства. Потім виходить, що купують всі. Ну, я так і не зрозуміла насправді на той момент, чи відмовлялася хоча б в якомусь контексті Індія від російських нафтових ресурсів. От я не зрозуміла, чи це відбулося, чи ні взагалі.
Коли тільки з'явилась новина про те, що Штати можуть запровадити такі санкції, представники Індії сказали, що в цілому вони можуть розглянути відмову від російської нафти, що да, вона займає велику частину ринку, але вони працювали над диверсифікацією цієї енергетичної залежності, тим більше вони нещодавно тільки почали в таких великих об'ємах купувати, тобто можна було б знайти альтернативу. І, в принципі, виглядало так, що супер, просто сконтактуйте з Індією, домовтесь з ними, обговоріть це. Але Штати просто проігнорували цей сигнал з боку Індії, і наступним кроком їхнім було одразу вже анонс запровадження цих мит. Не про те, що типу, от там ми даємо вам стільки-то часу, щоб ви це зробили, тоді ми... Ні, вони сказали, все, ми запроваджуємо мита. З відтермінуванням там на 21 день було, але все одно там не прописано, що типу, якщо Індія відмовиться від російської нафти і так далі. Тобто дуже необдуманий і раціональний крок, який підштовхнув Індію до того, щоб почати свою позицію змінювати, і вони, можна сказати, засвоїли уроки мистецтва ведення перемовин за Дональдом Трампом, тому що не давали конкретної відповіді і дивились просто, чи оговтаються Сполучені Штати Америки. А коли зрозуміли, що не оговтаються, то вирішили, що ну, будемо тоді діяти інакше, будемо тоді реагувати так на геніальні рішення Фредовича.
Ну, власне, один з багатьох необдуманих вчинків. Пане Максиме, я дуже вдячна вам за вашу думку, за те, що ви нею поділилися в прямому етері 24 каналу. Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, з нами був на прямому зв'язку.